Ціни зараз чималі. Що ви там? Сука, і бувають такі німці гандони, блядь. Так, тут якась серйозна фірма. Всюди кабеля, всюди кабеля. Да, всюди кабеля. Щось виробляють з тих кабелів, значить. Скільки цих котушок? Багато, дуже багато. А я вже розвантажений, але я не привозив сюди ці бобіни з кабелями, я привозив якісь їм ящички. Коробочки, що в тих коробочках, не знаю. І все, і вже на виїзд їде. Шоста ранку вже, я вже розвантажений. Давно такого вже не було, щоб я в таку пору розвантажувався. Приїхав я взагалі в п'ять, п'ять двадцять. Швиденько одразу став. І все, чотенько. Німці в цьому плані респект. Оперативно. А встав я сьогодні, то взагалі я о четвертій. Я вже третю ніч не можу нормально виспатися, бо дуже спекотно. Вікна відкриті, якийсь там мінімальний шум на паркінгу. У мене чуткий сон, і я прокидаюся. Але чайочок зелений і кава робить чудеса, так що все good. Це я що тільки що скинув третє розвантаження, там заборонено було знімати, прям знаки стояли, то нічого не фільмував. Але ще їдемо на четверте, <coughs> ще триста кілометрів, де на сьогодні з розвантаженнями все. Побачимо на рахунок завантаження, як воно буде. Ну, будемо бачити. Зараз вам покажу, де я став біля якихось тракторів таких. Тракторці. От, новесенькі стоять собі тут. Всякі сільськогосподарські устаткування, також якісь сівалки, борони, диски. І трактори. Джон Діри. Там їх комбайни, багато їх тут. Що ж, газуємо далі. Це яка краса, магазинчик Aldi. І тут можна фурами запаркуватися. Та ти що, красота.
Дуже круто, коли магазин є близько. Там от фури стоять, моя біленька. Тут от магазин. Просто крутяк. Дуже рідко є, що е, можна під'їхати фурою до магазину. Прямо на територію магазину. Тут десь паркуєшся в промзоні, щось шукаєш. А це прям отак чотенько можна під'їхати. Опа. Прям возиком до машини. Та ти що, краса. Будемо зараз розпаковуватись. Що я тут набрав? Всього доброго. Ну що ж, я скупився. До речі, дуже непогано потрапивши на деякі знижечки. Е, зараз вам покажу, що я скупив. І на все це у мене вийшло п'ятдесят п'ять євро. Так, ось це у нас відділ овочів, фруктів. До речі, персики по євро сорок, помідори, авокадо, яєчка вісімнадцять штук, завжди максимальну пачку беру. Потрапив на акцію на м'ясо. Бутики, це ковбаса для бутиків. Дуже багато молочки. Е, вирішив спробувати каву Starbucks по знижці. От, йогурти обов'язково, звичайні, без цукру. Хороші для травлення. Це холодна кава, це молочні коктейлі. Це така прикольна штучка, якщо перекусити молочний рис, типу. Це молоко. Ось це Spice Quark, типу як е, сиркова маса. Два круасана, булочки. І ось це все на п'ятдесят п'ять євро. Ну, з м'ясом це ще більш-менш. Я думав, що більше займе. Але все одно, ну, ціни зараз чималі. От ми і приїхали на останнє місце розвантаження. Невеличка черга. А я зараз, щоб швидше було мені розвантажитися, повідкриваю ці всі лямки, ну і познімаю доски всередині. Поки колегу вантажать там, чи розвантажать, не знаю. Сказали, чекай. Такі от, такі от п'ять палеток, якийсь такий цікавий товар. Я думав, що це таке? А це кришечки якісь. А тут внизу, бачите? Не знаю, що це таке, якісь Вставки до чогось. Нарізані вони, всі смазані. Хто може знає, що це таке, напишіть, колеги. Чи просто хто цікавиться це. Я так поняв, їх там дуже багато в цих ящичках. Такі ящички невеликі. Такі от п'ять палеточок. З Італії. Дивіться, ось тут фірма. Тут. Там я тільки що вигружався. Тут на фірмі зразу вівці. <laughs> Я такого ще не бачив. Це їм впадло газон косить, вони взяли овечок собі. В натурі, бля. Ай-яй-яй. Що ви там? Брат, козачки? Смачного, чи що ви там стали? Чи ви там від сонця ховаєтесь? Що вони там нюхають? Там помазано їм. Чи це вони в куток стали просто наказані? Що ви наказані, да? Двоє білих, один чорний. А там дружання їхнє. Топче щось. Да, ще такого не бачив. Приїхав завантажуватися. І ото також тут будиночки. О, вже мені браму відкрили. Таке красиве приміщення, таке якісь стареньке. Якісь тут орнаменти. Будемо заїжджати. Я такого ще не бачив кайфу. Колега паркується. Я побачив в нього акордіон. Е, німецькі номера, але поляк. Зараз нам заграє. Блін, які талановиті водії на паркінгу є. <laughs> Так, добре. Teraz Sławek zagra nam coś.
Zagramy.
Dobra, zamykam drzwi. Dobrze, dobrze.
Sławek, bardzo dobrze grasz, ale, ale tylko się uczysz się, tak?
Ja ci powiem, że no jak tak o kurwa cały dzień się najeździsz i ten, i tak siądziesz, to tak wiesz, no to ręce, nie?
No. Ale ja pociskam cię rękę, bo to jest bardzo dobrze grasz, naprawdę, bo...
Musisz... I, no jest tak kurde, powiem ci, że
Ale ile już lat grasz? Tylko no, tam z, z, z dwa lata.
dwa lata. No.
Ale to na, na weekendzie coś tam studiujesz, jakoś tam, to już musisz e, coś studiować, uczysz się tak, da.
Uczyć się?
Tak?
No to mój wujek mnie uczy.
A, ale jesteś, jesteś taki.
No. To, ale powiem ci, że no cię, jest to ciężkie, nie? Do, do nauki <laughs> jest ciężkie.
Jestem dumny z siebie, no. No to oczywiście, zobacz, ile tu kurczę tych przycisków. Блін, вообще, Славик мене так от зарядив. Такий був втомлений, знаєте, після роботи, замучений. А тут бац, зіграв на акордіоні. Потім ще ми з ним так гарно поговорили про, ну, про ситуацію в Україні. Він ще мені розказав, як колись їздив теж в Україну далекобійником. Ну, цікаво було його послухати. Класний дядько, блін. От. Такі приємні зустрічі дуже радують. Да, дуже радують. О, а зараз... Що зараз? Щось треба приготувати поїсти собі на сьогодні, на завтра, бо щось вже хочеться ням-ням. Ще я хотів своїм спортом позайматися, надіюся, вдасться мені. Хоч трошечки порозминатися. О, а то щось давно нічого вже не робив. Всім добрий раночок. Сьогодні у нас ще два дозавантаження. І знову на Італію. Скажу вам по секрету, я так постійно їжджу Німеччина, Італія. Десь рідко десь куди в Голландію, в Бельгію, Францію. В основному Італія, Німеччина, Німеччина, Італія. І я сьогодні такий щасливий, бо я сьогодні нарешті виспався. Бо вночі падав дощик, було прохолодно. Я із закритими вікнами спав, навіть не помішав мені шум автомагістралі. І добренько поснідав. І зараз будемо вирушати далі. Так що, let's go! Починаємо новий день з прекрасних емоцій. Ну, ось буває, частенько приходиться такими вузенькими дорожками їздити на одну машину, на одну фуру. А причина в тому, що ремонт дороги і знаки сюди повели в цю промзону. Це не наче, знаєте як, е, коли ти їдеш <laughs> десь по такій вулиці, там де ти живеш вдома, в своєму рідному містечку Березне. Там реально, там ще вужча вулиця, тільки на одну машину. Люди, напевно, дуже щасливі, що тут ремонт зробили.
А ось і цей об'їзд. Умлайтунг по-німецьки. Блін, так добре ранок починався, бляха, тут на тобі. Приходжу до нього, тут ще передо мною дві машинки стоять. І він каже: старий, чекай, чекай до одинадцятої години. Кажу, та як так до одинадцятої? Ну так, я тебе покличу. І, судячи по відгукам, то прям звідси вантажать якісь, ну, палети чи що. Прямо одразу на вулиці, коротше. Побачимо, як воно є. Думаю, що ви колежки не писали би дурниці. Але що ж тоді, приходиться чекати. Почекаємо. Так ось, друге завантаження вже в процесі. І виявилося, що це не одинадцята година, це чуть раніше. Ой-ой. І факт такий, що я буду сам завантажувати. Із-за того, що я не захотів відкривати одну сторону, із-за того, що е, в нього на навантажувачу короткі вила, я б все одно таскав би це все. А так буду сам. Про що я зараз говорив? Я не хочу знімати ці доски. Їх тут по шість штук, навіть буває більше, відкриватися, все мазаться. Все одно би він не дістав би до того краю, а так? Я зараз буду сам то все возити. І такі от пиріжки. Так, а поки немає чим зайнятися, і мається бути палетки, то роби так, як я. Можна попідтягуватися.
Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite M C's bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man get pissed off when.
Strong driver! <laughs> Все. Палетка вже приїхала. Чувачок, який курить на возику, сміється з мене. Сміється і показує отак. Бо він так не може. <laughs> Ну що ж, я вже завантажений. тринадцять палеток кинули мені. Два стоп-бара поставив такі доски для кріплення вантажу. І все чотенько, не треба ніякого ремня, нічого. Погнали далі на третє завантаження. І далі на Італію. Let's go!
Сука, і бувають такі німці гандони, блядь. Які, щоб заставив мене розщеплятися, щоб запхати останні три палети в машину. Я йому кажу, блядь, так давай, кажу, там на перехресті, кажу, я стану, заламаюся, ти запхаєш. Ні, ніхіра, розщепляюся і все, блядь. Ну, блядь, просто немає слів, блядь. Ой, трошечки злий, курва, блядь. Але нічого, треба заспокоїтися. Ну от і все, цей день закінчився нарешті. Але я паркінг не знайшов. Я став в сосці на мові водіїв або в кармані сос. Зараз вам покажу. Тут ви не помилилися, тут зразу дорога. Тут буквально два-три метра і дорога. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Тут нормально шатає, коли проїжджає фура прямо так, от реально. Я вам покажу. Але вибору іншого немає. Добре, що більш-менш толерантна італійська поліція розуміє, що з паркінгами проблема, то вона на це закриває очі. Якщо ти нікому не заважаєш, не терчиш на, на дорогу. Ось так от виглядає карман сос. Тут ось дорога одразу. Ну, скільки, ну, два метри є, може до два з половиною. Ось. Магістраля. Як прийде фура, добряче шатає. Тут прекрасний видочок гори. До гори. Тут також колежка стоїть. А тут просто парканчик. Смітничок є. Отакий от ось він ранковий туалет. З каністрочки. Нормальна практика. Водії далекобійники.
Ох. Всім доброго раночку. Це, до речі, нормальна така от практика. Каністрочка, водичка є в ній. Вмився собі, почистив зубки. Бо паркуєшся, буває, ти де попало, де влізеш, скажімо так. Сьогодні на заправці, завтра на такому сос кармані, післязавтра якомусь дикому паркінгу, там де немає туалета і душу. Так що якось так. Спалось більш-менш нормально, під ранок вже, коли інтенсивний рух вантажівок був, то вже тебе шатало, як не знаю. Як в гамаку туди-сюди, зліва, справа, як на гойдалці якісь. Так. Я коли робив обхід машинки своєї сьогодні зранку, побачив, що ззаді за, за мною стоїть бусик легковий із Німеччини. Бачу, чувак щось там ходить зранку. Кажу, що сталося? Він каже, колесо пробив. І чекаю його ще вчора із ночі, з одинадцятої вечора. І кажу, може тобі домкрат якийсь дасть? У мене є, ні, каже, мені привезуть колесо з Німеччини, а я вже в Італії, це добрий кусочок дороги. Я вирішив його пригостити персиком і бананчиком. Бо я так розумію, старий їхав, нічого до нього немає, блін. Я кажу, доходи на чай до мене гарячий, в тому бусі холодно тобі. Ну як холодно. Відносно холодно, бо якщо собі прогрів його десь чотненько. Піду занесу йому, бо відмовився до мене на чай прийти в кабіну, кажу. Кажу, заходь, ми тут цілий ресторан, кажу, ну то що тебе бусику. То пригощу його. This is for you.
Dankeschön.
Because I know you, you this.
Danke, danke, danke.
You, you didn't want to go to, to machine.
No, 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 passt schon. Danke, danke.
Okay, you, uh, how many uh, hours you must wait, your colleague?
Two.
Two, three. And you, you stop in this in uh, elf o'clock. Uh, um, Sie, Sie haben Probleme in elf o'clock. Und Sie...
In der Nacht, ja, ja, ja.
Ah, in Nacht.
Ja, ja.
Oh, mamma mia. Окей, gut. Що не так?
Danke, gleichfalls.
Все. Да, це такий карман сос. Зразу біля автомагістралі. Ви прикидаєте, як тут класно спати, ну? Але іншого вибору просто не було. Зато який тут прекрасний краєвид з самого ранку. Просто заворожує. Правда, що воно біля магістралі? А коли проїжджає фура, і машина так ху-ху, ху-ху. <laughs> Коротше, я заряджений, поміг людині ще зранку. Так що все окей.
Німець такий скромний, як я. Та ні, типу, я не хочу, типу, я, я про... Зараз розкажу вам. Німець такий скромняга, типу, каже. Я йому пропонував чай попити, ні-ні-ні, а коли дав йому персики, банани і цей мілкшейк, він такий: типа, мій рятівник. Та, блін, я викупаю, коли ти їдеш, не планував е, ніякого такого серйозного е, якогось, ну, пошкодження. Ну, ти взагалі собі їдеш собі, не планував нічого. Запасу зазвичай хавки не береш нічого. Тут на сосі не поїсить нічого. Так що допомагайте людям, блін, будьте добрими, добро повертається обов'язково. Є такий е, золотий закон моралі. Е, зроби людям. М, зроби людям. Як це він звучить? А стався до людей так, так як хочеш, щоб вони ставились до тебе. І воно реально повертається. Так що робимо хороші справи, не забуваємо про хороші справи. І, і будемо нормальними, добрими людьми. Все, я погнав далі. Ну що ж, шановні гості, дорога родина, розвантаження. Сам. Самообслуговування. Уху, situation такий, що знову прийшлося розщеплятися. Як ніколи, за тиждень два рази, що то аж незвично для мене. Бо не хочу він кататися. Ну, блін, хазяїн барин. І що ще? Тут ще один тупняк. Із-за того, що ось в цій частині прицепа інші палети. Тут дев'ять таких стопок пластикових палет, а тут на початку машини е, ці палети, що я їм привіз, це завод Макіта, я привіз е, якісь запчастини, навіть не запчастини, а готові вироби, міксери якісь макітовські сюди в Італію. І я йому пояснюю, кажу, чувак, треба вигрузити спочатку ці дев'ять палет, щоб потім те вигрузити. Я думав, що вони будуть зараз кричати, там, мама мія, вони там люблять, вай, типа катастрофа, о. Але, блін, чувачок взагалі адекватно попався. Каже, без проблем, вигрузимо. А що робити, типу? Так що, блін, Макіта завод, персонал, красавчик. Робота зроблена. Друге розвантаження пішло. Погнали на третє розвантаження.
Ну це то, звісно, десь вигрузка третя буде десь в нормальному очку, бляха. Така ширина дороги мені не сильно подобається. Але і заборонених знаків нічого не було, блін. Це якби там заборонені знаки вже було, то можна щось говорити. А то їдеш собі, да їдеш. п'ять кілометрів ще показує. О, да. А якщо фура якась спереді буде їхати, то тяжко буде розминутися. Йо-моє. Саме головне, щоб не було такого, що я їду, їду, зараз там ґрунтова дорога почнеться. Коротше, поставив машину прямо на дорозі, бо що то мені не подобається заїзд на цю фірму. Дуже вузенько. Зараз зайду, запитаю, чи там можна розвернутися, бо буває таке, що заїхати то заїдеш, а потім виїжджати задом, ну дуже некомфортно. Зараз запитаю, що там як. Ого. Територія собі, ну, може бути. Так, я запаркував машину прямо на вулиці. Це фірма Агроіндустрія. Ну, в'їзд такий тут. Нормальний для фури, але непонятно, що там далі. Там може бути просто дворик. Але все чотенько. Можна заїжджати. Оце, до речі, ці піддони. Пишеться, що Еко Е сім. Але якби ви знали, як вони пахнуть, як, як якесь як палене насіння соняшника, як семечки, коротше. Ну, запах взагалі такий. Ух. І на сьогодні це останнє розвантаження. На рахунок завантаження не знаю. Сьогодні спортом можна позайматися, бачите? Е, на возику короткі вили, щоб дістати палети. І взяв італієць таку от палку. Там теж гачок такий самий. І ми тянемо їх разом. Палети тяжкі, там чотириста кілограм чи скільки в них, самому сам не потягнеш. Зараз прийде італієць, італієць будемо двоє тягнути.
Di solito arrivano tutti i camion che scaricano da dietro, quindi.
Так.
<laughs>
<laughs> Отак от воно виглядає. Таким дручком. Довгий дручок, він мені, так розумію, пояснював, що машини приїжджають довгі, і вони ззаду витаскують цією штукою.
Нормальна тема. Хотів, до речі, вам показати, наскільки довша моя машина відносно звичайних напівпричепів. От моя машина, а от під рампою стоять напівпричепи. Раз, два, ну, два метри, на два з половиною метра чи довше. Отак виглядає людина, яка сьогодні розвантажила три місця, три точки і ще й завантажилась. Грубер Логістик на сьогодні фініш, п'ятниця, вісімнадцята п'ятдесят п'ять. Так що пора їхати на паркінг вже.